Знайшли з Євгеніо пелюкерію, перукарню. Е, не знаю, перший раз тут він буде робити собі зачіску, стрижку. Он там над ним працюють. Ой, так обережненько вистригає. А, видно його? <laughs> Жінка його стриже. Взагалі ж тут барбершопи і чоловіки зазвичай стрижуть чоловіків. А це ми знайшли, де дівчинка його постриже. Може, буде гарно та як, акуратно. М, забула. <laughs> Розкажи, як тобі стрижка?
Це жопа просто. Попав до перукаря, який перший раз мене зовсім стриг перший раз.
Взагалі чоловіків чи взагалі людей? <laughs> А ну, про покрутись.
Ну, та що це, це ж?
Чи давай я?
Це повна херня.
Куди не треба ходити? Ми ще з Алісою зробили висновок, що взагалі по ось цій головній вулиці не можна стригтися, взагалі не можна. Тепер ще і Женя переконався в тому. Ой, побігли на червоний. Так давай ми розкажемо, що ось цю частину ми зазвичай просто їмо. Ну, з пивом можна. <laughs> А ось цю частину, де ти...
На хліб виглядає. Коштує дев'ять євро. Але там різні бувають риби.
Ну, різні розміри, різні ціни, є і по шість ми бачили меншу.
Так. Вона жирненька така. Е, на смак та рибка була до цього, що ми брали, вона така слабосолена була. Дуже смачна. Е,
А, я думала, ти зараз про цю почнеш казати, почнеш, а ти ж її ще не куштував.
ні, та я ще, ще не їв. Ну, я думаю, це та ж, ми того ж самого брали.
Ми зараз думаємо, як її порізати.
То я буду зараз поріжу отак. Різаємо голову.
Минулого разу я цей хліб підсушила. Ми намазали сиром і положили шматочки цієї рибки.
Так, дуже смачно.
Дуже-дуже смачно.
Бачите, як знімає. Тут, блін, бачиш, як добре знімається. Прошлий раз, як ми чистили, так мучились.
Ти, ти бачиш, як для відео все пішло, як треба?
Ну.
М?
Так.
Щоб показати. Зараз...
Ми тоді напали на рибу, так шматками почали її, блін, гризти, їсти. Ті кісточки, то таке. І вона більш ця засушена, чим та була, та посвіжіше була.
А, ну так, ми ж її взагалі ковиряли там.
Щоб було файно.
Це напоминає пісню Каті Ліль. Кручу, верчу.
Наїбать хочу.
Так, попробуємо так.
Якось, знаєш, з тобою різні пісні Каті Ліль знаємо.
Угу. О, ось.
Ну, десь ріжеться кісточка.
О, то ось ж зверху воно. Ой.
Угу. Ми самі собі зараз заздримо. Будемо їсти таке. Ти бачив, яка структура, диви.
Угу.
Рибки цієї, глянь.
Як у тунця.
Угу.
Казали, що похоже на. То ли це е, сімейство, сімейство тунцових. <laughs> Це що таке ляпнув, капець. Короче, схоже вона на туне, тунець.
Угу.
Добре, давай вже їсти, вимикай його.
Угу. Давай. Всім привіт! Для вас продовження відео, для мене новий день. Сьогодні неділя. В нас з Алісою дівочий день. Женя залишився вдома, відпочиває. А ми йдемо з Алісою на зустріч до подружок. <laughs> Напевно, поїдемо в Сан-Хуан на пляж. Там є Макдональдс. Тож наші дівчатка щось
У Сан-Хуан, а не Усан.
у Сан-Хуан. Ви бачите, донечка, ти молодець, ти вже українську мову вивчила, нормально? Вже знаєш, куди їхати, чи у Сан-Хуан, чи в Сан-Хуан. Їдемо. Напевно, зараз ми зустрінемось, бо ми про це говорили з дівчатами. Та, ну, знаєте, плани можуть помінятися. Е, поїдемо там в Макдональдс є дівчата, з'їдять якоїсь гадості.
А ми?
<laughs> Ну, так ви. Я не знаю, чи буду їсти щось там. Е, і, може, трішки на пляж повернемо, посидимо на, е, на березі. І вам покажу, яка погода, яка природа, яке море. І все.
Все?
Та я не знаю, що далі будемо робити. Поки що тримаємось цього плану. А вже як з дівчатами зустрінемось, то з ними домовимось, що будемо далі робити. І зазвичай потім ми після Сан-Хуана повертаємось в Аліканте. І можемо чи морозива ще з'їсти, чи ще щось, або просто погуляти, тому що вони живуть в сусідньому містечку в Новельді, і в них автобус потім є в певний час. І ми чекаємо, гуляємо з ними, проводимо час. Отак, всім гарного настрою. Прийшли в Макдональдс на плая Сан-Хуан. Скільки людей! Все забито, вихідний день, всі прийшли поїсти, відпочити. Супер, потім прогуляємось з вами до моря. Сьогодні також хвилі, але не, не такі, як були минулого разу. <laughs> Дівчата грають там. Ходімо. Яка краса! Сонячна погода. М, Дівчата. А там дуже гарно. Де гори, хмари. От людина прийшла просто на стільчику, на стільці. Сидить, приймає сонячні ванни. Вже яка картинка гарна. Передаю вам сонце. Привіт з Аліканте. Для того, щоб програтися? <laughs> Це яка категорія?
Ти маєш плавати, тому що ти маєш прийняти
Ага.
вище.
А. Я не знаю, чи буде чути чи ні. Ходімо, ми з вами спробуємо, чи холодна водичка, чи ні. Якщо не намочу я ноги.
Тепло, можна купатися. Треба було брати з собою купальники, рушники. <laughs> Якби не вітер, то класно, файно. Справді тепла водичка. Дивіться, які гарні картини. Угу.
Это из цемента делают.
Ану, ану відійди, я покажу. Дуже гарно. Приїхали ми з Сан-Хуана вже. І тут, де парк дитячий атракціонів на набережній, де яхти, як виявилось, є магазин, ось як називається, з нашими товарами. <laughs> Це мені щойно дівчата показали. Йдемо їсти морозиво?
Да.
Будеш морозиво? Ну то давай. Ну тут, е, тут не знаю.
Там есть.
Ось, дивіться. Треба ввімкнути на іншому режимі, бо погано видно. А яке ти хочеш морозиво? М?
М.
Обирай. Що ще я покажу? Їжа. Ось там далі дивіться, що написано. Смак Укра... з нами. Смак України з нами, різні страви на вибір. Ух ти. Угу. Будемо зараз хейтити магазин з українськими товарами. Морозиво купили дітям, а воно е, виявилось, що його розморозили, заморозили знову. Воно вже втратило якусь <laughs> єдину форму, вже, вже взагалі не в стаканчику. Е, льод, лід навколо. Коротше, єдине, що смачне, це я купила е, пряники з абрикосовим джемом. Це смачно. Та всюди е, наклеїли е, наклейку, переклеїли, коротше, дати, е, тер, терміни. Тому ми не їли. Морозиво я половинку з'їла і викинули. <laughs> А пряники зачот. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я зробила висновки, що людям... Знову ж таки зробила цей висновок. Я підтвердила свою думку, або моя думка підтвердилась, так, напевно, правильно, з приводу того, що людям треба треш, треш-контент. Коли все добре, все гарно, коли Оля посміхається і щось з усмішкою на обличчі віщає, то Е, А?
А может, они тебя знают? А может, они тебя знают?
І що?
Ну, знают тебя.
Знаю, я коли розповідаю всяку е, негативну інформацію, несу негатив і розповідаю, як все погано, це люди дивляться. Коли я щось радісне розповідаю або показую просто день, де немає місця поганим, е, поганому настрою, все добре і чудово, то ніхто не дивиться. Ну, нічого. Всім дякую моїм постійним глядачам за перегляд, за те, що ви нас підтримуєте, ставите вподобайки. Новим дякую, що підписуєтесь на наш канал і також ставите вподобайки. Всім вам гарного вечора, дня, ранку, в залежності від того, коли ви нас дивитесь. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.